Усім привіт! Сьогодні настав той момент, коли я буду пробувати нарешті жати сотку. І якраз я зараз знаходжусь на масі. Трішки заплив, але трішки й набрав, зараз стану на ваги.
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit.
Разом з телефоном, <laughs> зі штанами вісімдесят три з половиною майже. Якби результат непоганий. Зараз ставлю тут скріншот, скільки я важив в останньому відео на Ютубі про сушку, по-моєму. Коротше кажучи, трошки прибавив. Того, надіюсь, сьогодні це допоможе поставити новий рекорд. Минулий був дев'яносто кілограмів, я це також постив на Ютуб. І завітна сотка, яка мене чекає вже останні, я не знаю, років три-чотири, має, блін, бути виконана. Я цього дуже хочу, того розминаємось і навалимося на сотку.
So fixated, and I'm not the type to wait around. I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going.
З розминкою суглобів закінчено. Можна вдягати жимову кофту і переходити до розминочних підходів вже з вагою на штанзі. Бам, я її на виворіт вдів. Бам. Тепер точно можна приступати. Давно я балкон не показував, до речі. Давно не жав тут з вами. Але зараз приступив час. Бум, розімнятись. При жимі кілограмів побільше я буду робити більший прогиб в спині, ну, тобто мостик, як його називають. І да, з такою технікою буде чіткіше відчуватись тіло, штанга буде жати трішки легше. Найцікавіше, що завжди конкретно в мене відбувається при жимі на рекорд, я завжди старався конкретно сотку пожати, це те, що сили я в собі відчуваю, прям конкретні. Ну, тобто я, я думаю, блін, я зараз пожму сотку. Відчуваю сили, саме головне. Потім настрой цей присутній, але я жму там до половини максимум, все далі, вона йде вниз.
Але окей, знову ж таки, зараз на масі тренував жим конкретно на масу, конкретно на силу, і я думаю, це допоможе. Побачимо. п'ятдесят кілограм. Продовжуємо підходити плавно до соточки.
Yeah, let's go.
Тут же треба включати мостик.
I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, getting faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, cause I crave progress.
сім на... Ні, не на п'ять, на чотири зробив для того, аби сильно не забиватись і все-таки потрошки підготовлюватись до ваги більше, ваги більше, ваги більше. Наступний план в мене наступний. вісімдесят на один жму, а далі сотка. Відразу сотка. дев'яносто не буду робити для того, аби не витратити цей запас енергії, який накопився, да, за весь час, влити його весь в сотку. Тому що в дев'яносто я впевнений на триста, <laughs> триста відсотків там воно за-, залетить. Але сто. Я хочу цей весь запас пум, запушити конкретно в цей підхід. І так, знімаю на дві камери. Так, як мені треба музика. Погнали, вісімдесят.
Сожжены, мы заряжены, ряжены, просто сожжены, сожжены.
Кажучи, дивлячись на відео і, в принципі, по моїх відчуттях, вісімдесятка залетіла взагалі на ізічах. Я налаштований максимально жати вже ці грьобані сто кілограм, але в чому прикол? В мене тупо немає достатньо блінів. Ну як, вони є, але вони мають замало кілограм собі, так як просто не налазять вже для того, аби добити сотку. Рахуємо, скільки тут виходить взагалі. Гриф десять, бліни по десять кілограм. Раз, два, три. З іншої сторони теж три. шістдесят, сімдесят. Далі блін п'ять кілограм. З іншої сторони теж вже зразу ікс два буду рахувати. сімдесят плюс вісімдесят три кілограма. вісімдесят шість, два і п'ять, два і п'ять, десять, дев'яносто шість, один, двадцять п'ять. Виходить дев'яносто вісім з половиною кілограмів. Просто-напросто не вистачає півтора кілограма до сотки. Звичайно, якщо роздумувати це все на холодний розум, можна сказати, блін, що тобі ті півтора кілограми, візьми такі, таку вагу пожми, але хочеться ця цифра в голові. Хочеться її добити. І мені зараз допоможе цей брат. Тупо цей брат. Я беру блін один кілограм двісті п'ятдесят грам і вішаю його тупо на центр.
<laughs> Тупо на центр скотчем. Інші двісті п'ятдесят грам мені е, ці штучки довішать. Е, добавлять. Коротше кажучи, я думаю, ви зрозуміли. Коротше кажучи, я вирішив цю, цю, цю тему трошки по-іншому. Я не кріпив по центру штанги. Ну, як, як бачите, почав вже кріпити, але потім думаю, ні, це якийсь бред. Кріпити цей блін. Я взяв бліни по одному кілограму. Вот, один. І прикріпив все-таки з цієї сторони скотчем. Бам. І з іншої сторони теж. Бам. Вийде навіть трішки більше, ніж сто кілограм. Аби наверняка, аби самому собі голову не морочило, що тут не було сто кіло. І аби ви, дивлячись, знали сто відсотків, що тут є сотка. Фух, приступаємо. Я настраюсь, врубаю музику і починаю. Закидаюсь углеводами перед підходом.
Футбол-клубы ищут поиграть стадионы, но они после нас все сожжены, сожжены, мы заряжены, ряжены, просто сожжены, сожжены, все сожжены, сожжены, просто сожжены, сожжены, мы заряжены.
Може підняти? Пускай. Взагалі, суть моїх тренувань на грудак зараз це, це дійти до жиму на раз сто кілограм. Ніколи цього не робив. Була тільки одна спроба, але тоді я пожав тільки наполовину цю вагу. Зараз ставлю, напевно, навіть відос. Ну а зараз я вирішив, що все-таки <laughs> настав час зробити повний жим сотки.
Сожжены,
Туда його. Туда його. По-царськи, по-царськи, сотка. Бам! Туда його. Про, я просто хочу ще раз зняти цього монстра. І ще раз чіткіше для вас всі бліни показати. Один, один двадцять п'ять, два і п'ять, два і п'ять, три, п'ять, десять, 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 гриф десять. Бам, з обох сторін. З обох нафіг сторін. Ми це затащили. сто кілограм, п'ятсот грам, якщо бути точним, не враховуючи ці штучки. Але на це взагалі пофіг. Сотка, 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 сотка затащена. Ой, блін, на камері відос виробить. Опа. Просто no, no fucking comments. Скільки я до цього йшов? Я, я всі попитки свої повставляв, чи я вже повставляв минулі.
Slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
Туди його. Правда, єдине, що я хочу сказати.
Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
Йшов я до цього по факту не дуже то й довго.
Never looking back, I'ma keep myself on track.
Так як конкретно жим тренувати я почав, ну там давайте
Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
місяці так два назад, чітко, сфокусовано.
Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread.
А до цього це були просто спроби. Тобто я завжди тренувався на вулиці, турніки, бруся і так далі.
And I had so many dreams, then you hit your teens, life ain't really what it seems.
І просто пробував сотку пожати. А тут сфокусована робота, бам, дала свій результат, сотка. Коротше, туди його. Може, ще відійду від емоцій і скажу вам більше своїх думок. Але цей момент зафіксований. Продовжуємо рухатись далі. Яка ціль буде наступна, я ще не знаю. Але ця досягнута. Бам. В тому темпі так тримати.
Yeah, I just wanna be the greatest. Everybody knows my name, shit. I'ma have this whole fucking game list, spitting with insane wit. And I'm gonna be famous. Ain't nobody able to delay this. Coming up, I had a vision to make it. Never wanted to be nothing, always.